На зовнішній вигляд дендропарку Херсонського державного аграрно-економічного університету цьогоріч вплинули зміни клімату та більш рання осінь, розказує декан факультету рибного господарства та природного користування Павло Бойко.
Більше 2 місяців не було нормального дощу, який би промочив ґрунт достатньо для дерев, чагарників тощо. І листопад почався раніше набагато в цьому році. Як бачите, парк вже жовтіє, а лише початок жовтня. Ну, це теж прикрасило, в принципі, раніше парк, ніж зазвичай.
Декан агрономічного факультету Херсонського державного аграрно-економічного університету Іван Мринський говорить, що зараз дендропарк поповнився фарбами сезонних квітів.
У нас дуже багато гарних квітів. Нещодавно дуже ефективно почали квітнути багаторічні айстри, які не тільки ароматом приваблюють наших відвідувачів, але і осінніх бджіл, які ще встигають зібрати трішечки осіннього меду.
У дендропарку університету більше 300 видів рослин, говорить Іван Мринський.
Це як і дерева, так і чарники, і оці гарні квіти, які ви сьогодні побачили, також прикрашають наш парк.
У ботсаду Херсонського державного університету цьогоріч розквітли 1500 хризантем. Це менше, ніж минулими роками. Вплинули погодні умови, сказала директорка ботанічного саду Ніна Сушинська. Антоніна Аксьонова прийшла сюди із дітьми відпочити та сфотографуватись.
Пришли в ботанический сад.
Прийшли до ботанічного саду, щоб насолодитися хризантемами. Тут багато їхніх різновидів, яскраві, красиві квіти. Обожнюю жовтий колір, і тут якраз їх достатньо. З дітьми насолоджуємось погодою і свіжим повітрям.
А Влада Кузнець приїхала з Миколаєва до своєї подруги Влади Шевельової. Разом пішли на прогулянку.
Територія велика і, ну, така природня.
Вона любить фотографувати, і зелене, жовте, червоне, помаранчеве листя – це її. Тому тут дуже гарно, нам подобається.
Наталія Тимофієва, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.